12 січня в останній шлях проводжали загиблого воїна Андрія Шевченко. Чоловік загинув від отриманих поранень 28 вересня поблизу Донецька. Міський голова висловив співчуття рідним героя. Андрій був надійним чоловіком, вірним другом та кращим побратимом. Чоловік одним із перших пішов воювати за майбутнє своєї країни та родини. Без рідної людини залишилися сестра та сини близнюки. Знаю його з гарної сторони, як люблячого чоловіка, люблячого батька, якого забрала, зрозуміла війна під назвою Російська Федерація. Хай вони всі поки такий білі, як ми сьогодні. За це все. Що ми зараз переживаємо? Що переживає моя дружина зі своїми дітьми, неповнолітніми, які зараз залишилися без отця? Хай горить їм в пеклі. Далі нічого не можу сказати. Панахида відбувалась у козацькій церкві про покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін, вічна пам'ять і слава герою.